Радий знову всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Продовжують у нас з'являтися ноутбуки в продажу. Це в нас з'явився зараз відновлений повністю Dell Alienware п'ятнадцять R три покоління. Ноутбук, як бачите, п'ятнадцятидюймовий, п'ятнадцять і шість дюйма. Давайте розглянемо його. Одразу скажу, що це та, скажімо, дуже якісна надійна лінійка Alienware, яка була п'ятнадцять R три, п'ятнадцять R чотири. Ті ноутбуки, які сучасні Alienware зараз, вони, звісно, більш потужні, але ж вони не мають надійності цієї лінійки, яка була у Dell саме в таких корпусах. Тож п'ятнадцять і шість, п'ятнадцятидюймовий Dell Alienware п'ятнадцять R три. Даний ноутбук у нас має процесор повноцінний ай сім сім сімсот H Q. Детальні характеристики, як завжди, у нас на сайті за посиланням в описі. В ноутбуці вбудована в процесор одна відеокарта H D Graphics шістсот тридцять та дискретна G T X десять шістдесят. сто дев'яносто два бітна відеокарта, шість гігабайт G D D R п'ять відеопам'яті. Я її відношу до середнього рівня. Ну, десь ще, я думаю, вона протримається невеликий час в цьому середньому рівні, але ж з часом буде переміщена вже до базового, вона туди зараз прямує. Але ж за рахунок того, що шість гігабайт та сто дев'яносто два біта шини, вона, як на мене, видає ще дуже потужні результати, ну, принаймні на рівні шістнадцять п'ятдесят, навіть трошки більше. тридцять, R T X тридцять п'ятдесят вже цю відеокарту, мабуть, за результатами буде перевищувати. Тож, далі йдемо. В ноутбуці зараз в базовій комплектації встановлено вісім гігабайт оперативної пам'яті D D R чотири, зайнятий один слот, ще один вільний, дуже легко, доставимо ще одну. Поставимо, може, якщо вам буде треба двоканальний режим, поставимо дві однакові, можна буде отримати додаткові п'ятнадцять відсотків продуктивності саме за рахунок двоканальності. Диск, знову ж таки, в базовій конфігурації зараз встановлений двісті п'ятдесят шість гігабайт диск виробника саме Gigabyte. Реальний обсяг двісті тридцять вісім і п'ять, бачите, напрацював всього два дні три години. шістсот гігабайт, ну це система драйвери, тести, сто відсотків всі, всі показники. Оскільки ноутбук вже, звісно, ну, це не новий зовсім ноутбук, вживаний і, ну, часу такі ноутбуки вже встигли пропрацювати. Тож батарея в цьому ноутбуці має вже п'ятдесят п'ять відсотків зносу. Одразу скажу, що в Alienware взагалі є нюанси щодо того, що вони не можуть довго працювати від батареї, батареї в них виходили з ладу. Тому тут це одразу скажу, що розраховувати на безперебійну дуже довгу роботу не вийде. Але ж навіть при цих п'ятдесяти п'яти відсотках зносу ноутбук в режимі перегляду фільму в мене пропрацював більше двох з половиною годин. Це можна подивитися за скріншотами знову ж таки на сайті. Тож, ну, якась автономність є, але одразу попереджаю, ігрові ноутбуки дуже потужні, а особливо коли починає працювати дискретна відеокарта, вони починають дуже сильно споживати енергію від батареї. Ну і ще це, це все йде на занижених частотах через те, що ноутбук все ж таки намагається якось цю батарею берегти. Тому працювання таких ноутбуків від батареї, ну, можливо, браузер, можливо, подивитись фільм. Вся інша діяльність на ноутбуках, особливо потужна, не рекомендується робити від батареї, буде дуже довго, будете зношувати батарею, буде незручно. Так, щодо... Ну, давайте матриця. Матриця встановлена в цьому ноутбуці, рідна, оригінальна. Ти Full ейч ді тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят, якщо не помиляюсь, ай пі ес. Так, ай пі ес. Частота оновлення шістдесят герц, ну, чудові кути огляду. Це, як завжди, у нас в ігрових ноутбуках. дев'яносто три відсотки кольорів ес ар джі бі, тобто охоплення кольорів системи. двісті шістдесят дві тисячі кольорів. Тож, ну, екран в, гідний в цьому ноутбуці, як завжди. Одразу зверну увагу, що камера встановлена в цьому ноутбуці. Ну, до речі, дуже часто в цих Alienware якість зображення з камери, вона просто вражає, тому що я навіть в сучасних ноутбуках не бачив такої якості зображення. Дуже, дуже гарні, класні камери в цих ноутбуках. Дизайн, ви, я думаю, вже з ним знайомі. Ну, матеріали якісні, тобто корпус, тут є металеві частини в цьому корпусі, тобто він дуже міцний, кріпкий. Далі є покриття таке, нібито гумове, приємне на дотик. В ноутбуці дуже міцна металева кришка, одразу покажу, бачите, є, ну, ноутбук вже трошки життя його випробувало. Це ж все ж таки ноутбуки, які, якими можна було користуватись, не дуже їх обережно поводячись з ними. Навіть якщо придивитись, бачите, є ось такі трошки збиті кути, але при всьо-, при всьому цьому був, був навіть один такий ноутбук, в якому було дуже серйозне пошкодження з бокової частини, навіть зігнуло тут металеву кришку, матриця залишилась цілою. Тобто, ну, я вважаю, що навіть міцніше вони з цей металевий корпус в цих ноутбуках міцніше, ніж в Razer'ах. Ну, а про сучасні Alienware можна взагалі не казати, тому що в тих ноутбуках, мало того, що корпуси всі йдуть пластикові, то ще я бачив вже дуже багато Фото люди продавали такі ноутбуки, в них зламуються петлі, виламуються повністю. Тут все розкривається, ноутбук на дві половини, на дві частини, розвалюється шлейф в різні сторони, подрані, все що завгодно. В цих моделях ноутбуків не бачив жодних зламаних петель і розбирав я верхню частину. Якось буде у нас огляд цей, який вже, мабуть, буде нікому не потрібен. Буде він на каналі у нас YouTube, де я продемонструю. Я відзняв, яка саме конструкція петель, яка тут велика металева пластина, вона кріпиться до металевої частини металевої кришки, металевий повністю шарнір, також в металеву частину в нижній частині. Ну, тобто зламати його тут треба дуже, дуже постаратись. Я думаю, що все одно не вийде. Дуже міцна конструкція в ноутбуці. Цікаво те, що задня частина, ось ця, ну, по-перше, не можна дрот якийсь прищемити кришкою матриці, тобто не можна пошкодити її. І є ось цей такий виступ, де знаходяться радіатори. Ну, зараз будемо обдивлятися з усіх сторін, я продемонструю, що там. Давайте по портах. Порти, ну, можна сказати, що звичайний набір портів в п'ятнадцятидюймовій моделі, він трошки менший, ніж сімнадцятий, але отвір для під'єднання Kensington замку, закріплення, отвір для відведення гарячого повітря, є вони з ліворуч, праворуч в цьому ноутбуці, за, ззаду, ну, чудова конструкція. Далі ю ес бі Type-C високошвидкісний, звичайний порт ю ес бі два нуль три нуль високошвидкісний, два окремих роз'єми для підключення мікрофона та навушників. Відповідно, в передній частині знаходяться динаміки. До речі, динаміки в цьому ноутбуці, як на мене, мають дуже класний також звук. Деякі люди слухають саме з ноутбука музику на цих ноутбуках. Ну, можливо, краще буде з сімнадцятидюймової моделі, тому що там все ж таки ще є сабвуфер. Тут є тільки е, два здвоєних е, динаміка, ну, тобто чотири мембрани. Так, з цієї сторони в нас тільки один роз'єм ю ес бі два нуль, два нуль три нуль високошвидкісний, так. А ще один отвір для відведення гарячого повітря. Всі інші роз'єми в нас з задньої частини. Дивимося. А, хоча, ви знаєте, тут в п'ятнадцятидюймовій моделі та, така сама материнська плата, ті ж самі роз'єми, я помилився. Повноцінна мережа LAN, DisplayPort навіть є, ну, наприклад, для підключення окулярів віртуальної реальності, ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітора, Thunderbolt повноцінний є в цих ноутбуках, роз'єм для під'єднання док-станції, ну це додатково можна підключати док-станцію, в яку можна встановити десктопну відеокарту, навіть дуже потужну і сучасну. Ну, це вже нюанси о, Дуже такі особливі. Роз'єм для під'єднання блока живлення. Ну і, звісно, отвори. Дивіться, які великі отвори для відведення гарячого повітря. Радіатор великий, поверхня в нього велика, вентилятори в ноутбуці встановлені, ну, мабуть, найбільші з тих, що я бачив в ноутбуках, тож продуктивність системи охолодження дуже висока. В ноутбуках сімнадцятидюймових процесор навіть дев'яносто ват може розвинути замість сорока п'яти базових, ну тобто вийти на двократний буст. Блок живлення, який йде в ноутбук, ну, в п'ятнадцятидюймовій моделі, можливо, трошки менше буде, ну, на дев'яносто, шістдесят, наприклад, ват потужності. Блок, блок живлення, як завжди, у нас оригінальний Dell сто вісімдесят ват, такий, як треба для цієї потужності, щоб все працювало без якихось проблем. В комплекті кабель одразу, для того, щоб можна було підключити до розетки. Ну, давайте так, по стану я одразу скажу, що ноутбук вживаний і, ну, тут є це видно по ньому, по всьому. Тим більше, ну, цими, цими ноутбуками все ж таки користуються не дуже, їх бережуть, тому що можна так робити, на, на відміну від сучасних, з яких треба пил здувати дуже обережно. До речі, клавіатура не дуже заюзана. Ну, там немає ніяких затертостей. Не можна взагалі сказати, що тут дуже велике було використання. А, одразу скажу, що один, як на мій погляд, один з найзручніших тачпадів. Тачпадами на Alienware мені, наприклад, дуже е, користуватись зручно, тому що тут є е, окремі кнопки. Е, як на мене, сучасна тема робити сенсорний, робити кнопки частиною сенсорної частини тачпада, вибачте, це не дуже було гарна ідея, як на мене, тому що іноді тачпад, цей палець, який знаходиться на кнопці, він починає його розпізнавати як переміщення по тачпаду. Наприклад, якщо ви нажимали пальцем, а потім перейшли на кнопку, він може прийняти це як за переміщення, а не за нажа-, за нажаття. Ну, тобто є, як на мене, незручності. Тут таких незручностей немає. Ну, найзручніше, як на мене, тачпад. Дуже мені сподобалось їм користуватися. У мене робоча машина зараз буде, ну, вона вже Alienware. Тому, як, як бачите, тобто, ну, хоча навіть кути тут, вони цілі. Ноутбук цей не падав, ну, якщо не враховувати ось такі нюанси, можливо, десь все ж таки якісь були пошкодження такого плану, але немає нічого розлому, розламаного. Корпус повністю цілий, як ззовні, так і всередині.
Тож, а, і що головне, саме в цій конфігурації, яка зараз в цей ноутбук зібраний, тобто процесор сьомого покоління сім сімсот і джі ті екс десять шістдесят, це збалансована конфігурація, яка дозволить вам і працювати досить зручно, тому що і повноцінна дискретна відеокарта сто дев'яносто два бітна, і процесор все ж таки, хоч і сьомого покоління, але він, він повноцінний, в нього швидкість нормальна. Я навіть деякий час займався рендерінгом відео на Predator на сьомому поколінні і працювало все нормально. Ну, десь приблизно на відсотків двадцять, можливо, повільніше, ніж на восьмому поколінні, але ж все ж таки, ну, це було, це було нормально, можна було це робити. На цій машині це можна буде робити. І е, машина ця в такої, в такому, в такому, в такій конфігурації, вона не буде перегріватись, тому що чудова система охолодження саме Alienware, і немає дуже потужних компонентів, які б виділяли дуже багато тепла. Тому о, ось такий баланс, це буде чудовий варіант для людини, яка, а, якій треба працювати з якимись більш-менш потужними програмами, а, які використовують, до речі, дискретну графіку. А, вона може користуватись цим ноутбуком, наприклад, ну краще користуватись там десь на, за якимось робочим столом, не в полі, бо все ж таки батарея п'ятдесят п'ять відсотків, але за робочим столом, на блоці живлення, на пов-, на повній потужності, і можна буде з цим ноутбуком переміщуватись, носити його будь-де, бо п'ятнадцятидюймовий його все ж таки можна кудись сховати, перенести, він хоча і надійний, і металевий, але не можна сказати, що він важить стільки, скільки важить, наприклад, сімнадцятидюймова модель. Тому більш-менш він мобільний, тобто середня потужність повноцінного процесора і повноцінної дискретної відеокарти, надійність, міцність по переміщенню, скажімо. Ну і всі фічі, які є в Alienware. Ну, до речі, це вже більш, мабуть, для якихось геймерів, але в Alienware, ну, є утиліта Alien Command Center, вона дозволяє, до речі, налаштувати багато чого. І о, тут налаштовується повністю підсвічування, тобто кожна зона підсвічування, як бачите, верхня частина бокова, нижня частина бокова, колір тачпаду, колір цієї надпису, надпису, колір лого. Тут в нас раз, два, <clears throat> три, чотири, п'ять зон підсвічування на клавіатурі. Все це можна налаштувати окремо під себе, під ті кольори, які вам подобаються. Такого, до речі, регулювання підсвічування я навіть в сучасних ноутбуках ще не стикався, ще не бачив. Є там з цікавими е, схемами е, перемикання цих кольорів, але для того, щоб можна було кастомізувати повністю все по корпусу, такого я ще не бачив. Тому ось такий Alienware.
Хоча і на сьомому поколінні ай сім сім сімсот, але ж все ж це машина легендарна. Якщо є запитання по цьому ноутбуці, ви, ноутбуку ви можете завжди задати ось за цим номером, він буде і в описі в Telegram або в Viber, краще там, там краще, там можна скинути якийсь е, текст, якісь найменування, фото, якісь тести, відео, тому краще зв'язуватись саме там. Якщо ви знаходитесь в Києві, ми знаходимося на Подолі, можете приїхати до нас в сервіс, подивитись його, все перевірити та придбати. А якщо ви знаходитесь в іншому місті, його теж можна замовити безпечно, тому що не беремо передоплат за ноутбуки, тільки за доставку триста гривень. На залишок суми ноутбук їде до вас, ви вже отримуєте його, є у вас блок живлення, кабель, ви можете завжди підключити до мережі в режимі повної потужності, перевірити його, тому що система, бачите, вже встановлена, активована цифровою ліцензією, вбудованою в BIOS, проставлені всі драйвери, є тестовий софт весь на робочому столі, не треба навіть з собою нічого брати, ну або ж візьмете щось своє, якщо вас цікавить. І після того, як ви впевните, що все працює, тоді ви сплачуєте решту суми та стаєте власником цього ноутбука. На всі ноутбуки, включаючи цей, ну, на сам ноутбук, на блок живлення, кабель, ми надаємо гарантію шість місяців повноцінну. За цей час, якщо щось трапляється з ноутбуком, якась несправність, завжди можна до нас звернутися, ми її усунемо безкоштовно. Ну, а навіть тоді, коли цей термін сплине, можна звертатись до нас, ми будемо все одно допомагати з дуже суттєвими знижками. Гарантія в нас йде за стікером, який знаходиться на нижній частині корпусу, він наклеєний на гвинт, розбирати ноутбук не можна, тому якщо вас буде цікавити збільшення параметрів ноутбука, наприклад, до встановлення ще однієї планки на вісім гігабайт, як я сказав, щоб отримати шістнадцять двохканальний режим. В ноутбуці, до речі, є чотири слоти, скажімо, для під'єднання носіїв. Зараз зайнятий один ем два, тут стоїть диск ен ві ем і пі сі ай Express, дуже швидкий гігабайт цей. Є ще один ем два пі сі ай Express двадцять два сорок два стандарт, ну там трошки коротше, ніж двадцять два вісімдесят. Ще один повноцінний двадцять два вісімдесят ем два о, слот, куди можна під'єднати диск. І є ще о, відсік для під'єднання о, звичайного два з половиною дюйми SATA диска. Ну, можна або звичайний диск, або, наприклад, ес ес ді, також це вже ви самі можете вибрати. Тобто чотири диска, два слоти пам'яті оперативної. Для розширення, для модернізації є в цьому ноутбуці також закладений дуже великий ресурс, на відміну від, наприклад, сучасних ноутах, ноутів, в деяких, наприклад, є один, два або навіть один всього лише слот для під'єднання, наприклад, диска ем два. І взагалі немає можливості під'єднувати два з половиною дюймові диски, ну, хоча вони вже і відходять.
Тож, ось такий Dell Alienware п'ятнадцять R три, i сім сім тисяч сімсот, G T X десять шістдесят, шість гігабайт, сто дев'яносто два біта шина, новий S S D M два N V M E двісті п'ятдесят шість реальних двісті тридцять вісім гігабайт, батареї з носом в половину, вісім гігабайт оперативної пам'яті з можливістю розширення в сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякую вам за перегляд. До побачення.